Величезний привіт! І я рада вітати всіх своїх підписників та гостей свого каналу. Давненько я вже не публікувала ніяких відео, але, на жаль, через не дуже хороше самопочуття просто не було змоги цього зробити. І насамперед я хочу подякувати всім своїм підписникам, а також всім людям, які приєднувалися до мене за час моєї, так би мовити, відпустки. І хочу сказати, що начебто мій фізичний та моральний стан стабілізувався, і ми можемо з вами готувати далі. І тому сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже смачну домашню піцу. Звичайно, що варіантів приготування піци у нас є безліч. Це буде і різноманітна методика приготування тіста, і різноманітні начинки. Тому я сьогодні вирішила поділитися своїм варіантом цієї смачної страви. І розпочну я із приготування тіста. Для цього у миску я виливаю двісті міліграмів злегка підігрітої води, до тридцяти семи градусів я її підігріваю. І я завжди повторюю, що всю свою дріжджову випічку я готую опарним методом і з живими дріжджами, але тісто для піци буде виключення, я не буду готувати опари і не буду використовувати живі дріжджі цього разу. Піцу я готую, вірніше тісто для піци я готую лише із сухими дріжджами. До води додаю ложку чайну цукру і чайну ложку солі, все перемішую. І сюди додаю одну чайну ложку сухих дріжджів. Знову все перемішую. Після того, як сіль, цукор та дріжджі розчинилися, буду додавати муку. Мука має бути обов'язково просіяна, я ось її просію в процесі, додаю частинками невеличкими і буду перемішувати. Як завжди наголошую, що кількість муки у всіх може бути різною, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно повинно бути середньої м'якості, не туге, ну і не таке, що липне до рук. І доки це буде можливо, буду замішувати тісто ложкою, ну а потім перейду до замісу руками. Коли тісто я практично уже вимісила, ось таке воно м'яке, але при тому вже до рук не липне практично. Додаю дві столових ложки оливкової олії. Звичайно, може бути і соняшникова олія, ну, можливо, і будь-яка інша, головне, щоб не було різкого запаху. І ще раз все вимішую. Тісто я вже вимісила, ось такою воно виходить консистенції, м'яке, але до рук уже не липне. Далі ось так його трішечки округляю Накриваю мисочку кришечкою і відправляю своє тісто до холодильника. Хвилиночок на п'ятнадцять-двадцять, цього часу мені буде достатньо, аби підготувати всю начинку. І тепер, що стосується безпосередньо начинки. Начинка для піци може бути абсолютно будь-якою, все, що є, все, що любите. Я показую сьогодні те, що буду використовувати я. Звичайно, що для початку потрібен буде соус або кетчуп. Я використовую свій домашній кетчуп, як я його готую, я вже показувала. В мене є ролик, тому кому цікаво, я силочку залишу в описі. Сюди я додаю десь приблизно пів чайної ложечки італійських трав, перемішую. І ще й можна додати сюди декілька зубчиків пропущеного через прес часнику. Але оскільки я при приготуванні свого кетчупу використовувала часник, тому мені цього достатньо, я додавати більше нічого не буду. Солі, цукру теж цього нічого не буду додавати, тому що у мене повністю соус збалансований, тому на мене влаштовує. Добре перемішую. І що стосується інших начинок. Завжди для піци я використовую цибулю свіжу. У мене тут одна невеличка цибулинка, ну по грамах п'ятдесят грамів. Я її ось так дуже міленько нарізаю. Далі в мене будуть сосиски, звичайні молочні, три штучки. Тут в мене два види шинки по сто грамів кожної. І, звичайно, що потрібен буде твердий сир, будь-який на ваш вибір, який любите, який знайдете. двісті грамів у мене тут. І ще я буду використовувати обов'язково в піцу майонез. Майонез у мене домашній, я його для зручності, для зручності переклала у кондитерський мішечок. Моє тісто провело у холодильнику близько двадцяти хвилин. Ось так воно виглядає. Підійматися надто сильно воно не повинно, ось так злегка, і цього буде достатньо. І з цієї кількості тіста у мене вийде дві піци, ну, відповідно, з тої кількості інгредієнтів, які я показувала, також вони розраховані на дві піци. Тому зараз ось це тісто я поділю навпіл. Один шматочок тіста я повернула знову до холодильника, а ось цим буду працювати. Я підготувала собі ось деко із пергаментом. Звичайно, що можна використовувати спеціальну форму для піци, її просто тоді тоненько розподілити. Але якщо такої форми немає, це зовсім не проблема, її дуже легко зробити і ось так просто на деко. До речі, хочу що сказати, що бажано вибирати все-таки силіконізований пергамент, з ним набагато простіше буде працювати. Але якщо такого під руками теж не виявилося, є просто звичайний, тоді його краще змастити олією невеличкою кількістю. Далі руки злегка я змастила олією, щоб можна було легше з тістом працювати. І далі ось так тісто буду розподіляти для початку у круг.
А далі буду його розтягувати дуже у тоненький пласт і зразу буду формувати бортики. Ось так я це роблю. Просто ось так підгинаю тісто догори і, відповідно, далі ж таки розтягую у коло, намагаюся це зробити. Повторюю, що шар тіста повинен бути дуже-дуже тоненьким. Ось так тісто я вже сформувала у корж для піци, ось що в мене вийшло. Максимально тонко я намагалась його розтягнути і, звичайно, що в процесі роботи, аби легше було працювати з тістом, руки можна періодично злегка змащувати олією. Далі буду викладати соус половину. Рівномірно тепер його розподіляю. Далі так само рівномірно буду розподіляти половину нарізаної цибулі. В довільному порядку буду розподіляти шматочки шинки та шматочки ковбаски, точніше в моєму випадку сосисок. Далі зверху все покрию трішки майонезом. Зверху все добре засипаю тертим сиром. Свою першу піцу я вже підготувала і далі буду відправляти її випікатися уже зарані розігріту до двохсот градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. Ну а після цього підготую таким самим чином і другу піцу. Ось і готові вже мої дві піци, і хочу сказати ще такий невеличкий момент, що за секундочок десять-п'ятнадцять їх можна посипати зеленню. Але оскільки, на жаль, зелені у мене цього разу не виявилось, тому буде ось так. І, звичайно, що на смакові якості цей факт не надто впливатиме. Тонкий шар тіста і соковита начинка. І саме головне, що таку піцу можна приготувати достатньо швидко і абсолютно нескладно. Ну а наразі в мене все, і я дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, хочу побажати миру всім та благополуччя кожному. Та зустрінемось з вами у наступних відео.